Привіт, вболівальники синьо-білих. З'явилася гаряча новина. Один з наших півзахисників може покинути «Динамо». Але не хвилюйтеся, це не назавжди. План полягає в тому, щоб він отримав більше досвіду. Я розповім вам усі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодного оновлення. А тепер перейдемо до новин дня. Талановитий півзахисник київського «Динамо» Антон Царенко може покинути клуб цього літа, повідомляє Sport Express ю ей. Керівництво синьо-білих шукає варіанти оренди дев'ятнадцятирічного футболіста, щоб збільшити його досвід на полі. У поточному сезоні Антон Царенко провів сім матчів, загалом сто сорок одна хвилина, за першу команду «Динамо», але так і не зміг відзначитися результативними діями. Портал Трансфермаркт оцінює вартість молодого гравця збірної України в триста тисяч євро. Ходять чутки, що на Царенка вже придивляються деякі турецькі та італійські клуби. А ти, фанат, як вважаєш, чи буде цей досвід цінним для Антона Царенка? Я вважаю, що це чудова ідея. Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся на цьому, до наступного відео, не пізніше.